Північна Корея може відправити до ста тисяч військових для підтримки Росії у війні проти України, якщо альянс між Москвою і Пхеньяном поглиблюватиметься. Як повідомляє агентство Bloomberg, військова підтримка, ймовірно, буде здійснюватися партіями з ротацією, а не одноразовим розгортанням. Ну і нагадаємо, що посол України у Південній Кореї Дмитро Пономаренко раніше оцінював, що до п'ятнадцяти, до п'ятнадцяти тисяч північно-корейських військових можуть бути залучені до бойових дій у Курській області Росії та на сході України з можливістю ротації кожні кілька місяців. Канцлер Німеччини Олаф Шольц переконаний, що його телефонна розмова з Путіним була правильним кроком, адже, на його думку, треба було донести до диктатора Російської Федерації меседж, що партнери не залишать Україну сам на сам з агресором. Але позиція Путіна не змінилася, і про це політик заявив на прес-конференції в аеропорту перед відбуттям до Ріо-де-Жанейро на саміт Групи двадцяти. Шольц додав, що останніми днями обговорював ситуацію в Україні з багатьма колегами, зокрема і з Джо Байденом, і Дональдом Трампом, з лідерами Великої Британії, Франції, а також неодноразово з президентом України Володимиром Зеленським. Ну і рішення канцлера Німеччини Олафа Шольца поговорити з Владимиром, Владимиром Путіним підтримав прем'єр-міністр Канади. Джастін Трюдо заявив, що припинення війни вимагатиме певної взаємодії з лідером Росії. І про це написало видання Bloomberg. Трюдо під час його перебування у Перу на саміті Азійського тихоокеанського економічного співробітництва запитали про дзвінок Шольца, і прем'єр Канади відповів, що добре мати відкриту лінію зв'язку з Путіним, бо, цитую, припинення насильства в Україні вимагає певного рівня взаємодії з партнерами, з якими у багатьох випадках ми не погоджуємося.